Чоловік дружині. Слухай, а компот варять тільки з фруктів чи з овочів теж? Компот із овочів – це борщ. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До чого дійшов прогрес? Скачав заради приколу програму для очищення монітора від пилу. Запустив. З'являється сірий екран, на якому великими чорними літерами напис «Протри екран». Кнопки виходу немає, диспетчер завдань не працює, коротше, не знаю, як вийти. І як ти вийшов? Загалом вирішив таки протерти екран і тільки тоді помітив маленьку сіру кнопочку «Вихід». Ідеальна програма. Офіцер з управління з боротьби з незаконним обігом наркотиків приїхав на ферму і зажадав показати йому поле на предмет вирощування там нарковмісних речовин. Фермер відповідає: «Немає проблем, сер, тільки не ходіть на те поле». Офіцер просто вибухнув: «Містере, зі мною влада федерального уряду». З гордістю дістає з кишені значок. «Бачите цей клятий значок? Цей значок означає, що я можу ходити туди, куди мені заманеться, будь-якою землею, без жодних запитань і звітів. Я зрозуміло висловлююсь?» «Окей, сер», – погоджується фермер. «Ви маєте повне право йти туди, куди вам потрібно». Через п'ять хвилин фермер бачить, що офіцер щодуху тікає від величезного розлюченого бика і поступово бик наздоганяє його. Фермер кинув свої інструменти, підбіг до загородження і закричав на все горло: «Твій значок! Покажи йому свій довбаний значок!» Товаришу прапорщику, дозвольте запитання. Дозволяю. Траєкторія польоту снаряда нагадує параболу. Так точно. Ну, а якщо гармату покласти на бік з-за рогу, можна буде стріляти? Можна, але за статутом не належить. дев'яносто п'ять відсотків жінок шукають якогось чоловіка. Причому, за прикметами, це один і той самий чоловік. Страшенно порядний, непитущий, добрий, матеріально і житлом забезпечений, з маніакальною любов'ю до чужих дітей і розлучених жінок. І, незважаючи на всі ці чесноти, він чомусь усе ще трясця неодружений. Ніхто і ніколи його не бачив, але всі переконані, що він холєра десь є. Чоловік задумливо палить на балконі, туди заглядає дружина. Що це ти, Васю, сумний якийсь? От ти, Галю, знаєш, що у молодості кажуть, серцю не накажеш. Ну, знаю. А до чого це ти? А виявляється, з віком список таких органів збільшується. Яким оберегом користуєтеся? Що? Ну, камінь, який вас оберігає? Та який підберу, такий і оберігає.
На інтернет-форумі. Трохи не дотягнула, і мій синочок народився першого серпня, коли Меркурій був ще у ретрограді. Дуже переживаю, допоможіть, будь ласка, розібратися. Як це може вплинути на долю мого сина? Заздалегідь дякую. Меркурій у ретрограді в цій ситуації дуже тривожний стан. Висока ймовірність того, що дитину виховуватиме дуже дивна матуся. Більшість людей вважає, що попередні покоління були дурнішими за нинішні. Однак їх не дивує той факт, що колись в інструкції для користувача автомобіля писали, як регулювати клапанні зазори, а тепер пишуть, що не слід пити акумуляторну рідину. Під час соціологічного дослідження на запитання, чи щасливі ви в шлюбі, ствердно відповіли одинадцять відсотків подружжя, опитаних поодинці, і вісімдесят дев'ять відсотків, коли запитання ставили обом із подружжя, які стоять поруч. Помирає старий єврей, збирає своїх синів, запитує: «От ти, Давиде, якби отримав у спадок усі мої гроші, що б із ними зробив? Кинув би роботу і жив би собі на втіху до кінця своїх днів». Поганий ти спадкоємець, іди геть, Давиде. А ти, Якове, що скажеш? Я побудував би притулок для бездомних, завжди хотів допомагати людям. Іди, Якове, нічого ти не отримаєш. Ну а ти, Мойшо, як би ти розпорядився моїми грошима? Я б закопав їх у пустелі, а вмираючи в старості, нікому не сказав би, де саме вони закопані. Правильно мислиш, Мойшо, бути тобі моїм єдиним спадкоємцем. Я теж так вчинив. Іди в пустелю, шукай свої гроші. Чоловіче, що ви від мене хочете? Дівчино, та нічого я від вас не хочу. От і чудово. Тоді перейдемо до моїх бажань. Одеса. Дві товсті єврейки залазять у битком набитий трамвай. Одна з переднього майданчика, інша із заднього. «Саро!» – кричить одна із них. «Тобі є на чому сидіти?» «Є! А чому ж ти стоїш?» «Так місць немає». Один учений вирушив в експедицію в дикі джунглі. Оскільки йому розповіли багато страшного про ці місця, добре озброївся і найняв провідника з місцевих. Сидять увечері біля багаття і раптом вдалині почулися удара тамтама. Провідник прислухався і каже: «Не подобаються мені ці звуки». Учений зблід і перевірив, чи на місці зброя. Там-там наближається. Провідник знову каже: «Ой, не подобається мені ця музика». Учений зблід ще більше й перевірив, чи заряджена зброя. Барабан став зовсім гучним. Провідник нервово сказав: «Так, зовсім мені не подобається цей барабанщик». Перед тим, як втратити свідомість, учений запитав: «А чому?» «Ну, дуже вже фальшиво барабанить».
Іде концерт рок-гурту. Соліст забув слова наступного куплету, підбігає до басиста і питає: «Саня, як далі?» «Та відвали, у мене складний шматок». Підбігає до гітариста, запитує. Той: «Іди геть, у мене соло». Підбігає до клавішника, те ж саме. Тоді він підбігає до барабанщика і каже: «Стасе, ну ти хоч скажи, як далі слова». Стас, старанно луплячи в барабани, кричить: «А в якій пісні?» Жінка розповідає подрузі: «Мій чоловік зараз безробітний, сидить удома, але, уявляєш, все одно домінує в сім'ї». Яким чином? Та сьогодні він так владно на мене накричав: «Купи мені нові губки для миття посуду, ти мене почула?» На виставку кішок потрапила випадкова людина. Ходить, роздивляється все з непідробним інтересом. Підходить до одного власника і питає: «Що це за кішки у вас?» «Сіамські». <laughs> Ти ба, ніколи б не подумав, як добре їх розділили. Нарешті людство навчилося керувати погодою. Варто помити машину і одразу йде дощ. Якщо взяти з собою парасольку, дощу не буде. У літню відпустку буде холодно, у зимову – сльота. Якщо купити восени лижі, взимку не буде снігу. А якщо перевзути гуму на зимову, так і не дочекаєшся морозу, буде тепло. Чоловіче, і не соромно вам до молодих дівчат чіплятися, та з вас он уже пісок сиплеться. Так це зовсім і не пісок, це не згорілий у молодості порох, дуже сухий, між іншим. Подружня пара пенсіонерів їхала машиною. Після одинадцяти годин у дорозі вони занадто втомилися і вирішили зняти номер у готелі. Вони планували відпочити чотири години, а потім продовжити шлях. Перед від'їздом портьє вручив їм рахунок на триста п'ятдесят доларів. Чоловік обурився і зажадав пояснення, чому такий великий рахунок. Клерк відповів, що готель дуже престижний. Нехай це хороший готель, але він не вартий того, щоб платити триста п'ятдесят доларів за чотири години, парирував чоловік. Клерк стверджував, що триста п'ятдесят доларів є стандартною ставкою. Чоловік став наполягати на зустрічі з менеджером. Менеджер, вислухавши його, пояснив, що в готелі є олімпійських розмірів басейн і величезний конференц-зал, які були їм доступні. «Але ми не користувалися ними», – сказав чоловік. «Але вони є, і ви б могли це зробити», – пояснив менеджер. Менеджер розповів також про те, що пара могла подивитися шоу, яким славиться готель. «Найкращі артисти з Нью-Йорка, Голлівуду, Лас-Вегаса грають тут», – продовжував менеджер. «Але ми не пішли на жодне з цих шоу», – сказав чоловік. «Але вони в нас ідуть, і ви могли б їх подивитися», – відповів менеджер.
Менеджер наполягав, і врешті-решт чоловік здався і погодився заплатити. Оскільки в нього не було з собою чекової книжки, він попросив дружину виписати чек. Вона заповнила чек і вручила його менеджеру. Менеджер здивувався. Але, мадам, тут тільки п'ятдесят доларів. Це так. Я відняла триста доларів за те, що ви переспали зі мною, відповіла вона. Перепрошую, але я не спав із вами, вигукнув обурений менеджер. Тим гірше для вас. Я була тут чотири години, і ви мали для цього повну можливість. Чоловік кутається в теплу куртку, натягає сильніше шапку на вуха і каже: «Куме, такий холод, так змерз, а що, літа не буде?» Та ні, куме, чого ж, буде. Восени, бабине. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Джиме, чому ти носиш черевики на два розміри менше, ніж потрібно? Бачиш, дружина моя жінка не вельми приваблива, неакуратна й до того ж погано готує. Син вчиться жахливо, і я не впевнений, чи закінчить він взагалі школу. Теща бурчить без перестанку. Єдина радість у мене в житті – це коли я ввечері знімаю черевики. Корисна порада. На важливому засіданні, доповіді, презентації начальник не зробить вам зауваження, якщо, базікаючи пошепки з сусідом про новеньку секретарку, ви показуватимете пальцем на слайд, графік, діаграму і з розумним виглядом киватимете. Маленьке містечко, крамниця одягу, яка одночасно слугує і ательє пошиву. Похмурий і скупий клієнт довго риється на полицях крамниці і нарешті, знайшовши потрібну річ, з підозрою запитує в продавця: «Скільки це коштує?» «Що ви сказали, вибачте?» – запитує продавець, короткозорий, розсіяний і, мабуть, злегка глухуватий хлопець. «Я хотів дізнатися, скільки коштує он той костюм», – невдоволено повторив покупець. Розібравшись нарешті, що від нього хочуть, продавець голосно кричить майстру, що сидить за стіною в сусідній кімнаті. «Гей, Степане, скільки коштує та сіра двійка, яку ти шив для презентації?» «вісімсот п'ятдесят гривень», – розсіяно каже майстер. «сімсот п'ятдесят гривень», – голосно оголошує глухий продавець клієнту. Закрійник, поглинутий своєю справою, не чує його слів і не втручається. Покупець швидко розраховується, забирає костюм і йде. «Молодий чоловіче, вам треба купити слуховий апарат, такий, як у мене, а то ви дуже швидко збанкрутуєте», каже продавцеві жвава старенька бабуся, яка спостерігала всю цю сцену. Той невдоволено дивиться на неї, але нічого не відповідає. Однак, коли старенька йде, він знову звертається до майстра, цього разу не гучним, а звичайним голосом. «Слухай, Абраме, і вони ще навчатимуть нас бізнесу. Тільки я збирався знизити ціну на цей мотлох до п'ятдесяти гривень, а тут такий вдалий випадок.